Всім пляжний привіт! Сьогодні в нас буде урок по відпрацюванню технічних навичків базових ударів біля стінки вдома, на вулиці, де завгодно, для того, щоб ви могли більше відточити базову техніку, жити з м'ячем, відчути і ракеточку, і м'ячик. І вам ці вправи допоможуть швидше опановувати удари і вже краще грати на корті. Ми будемо починати від простого до складного. Спочатку ми, коли починаємо грати в пляжний теніс, ми вчимось набивати просто м'ячик над собою. Зараз у нас перша проста вправа наступна. Ми будемо відбивати форхендом дроп знизу. Спочатку це буде дроп над собою і в стіночку. Дроп над собою і в стіночку. Дроп над собою і в стіночку. Над собою і в стіночку. Наша задача відбивати м'яч центром ракетки. Ручка нерівна, призігнута. І дуже важливо удари робити з ногами. Я кожен удар буду відбивати, присідаючи на ногах. Ліва рука завжди біля ракетки. Направляю вперед. Вибираємо для себе свою мету, набиваємо. Умовно, наша задача набити 100 разів такий удар. І почали 100 разів набивати. Наступний удар – це бекхенд дроп. Так само з ногами, бекхендовий хват. Один удар над собою, один бекхенд, над собою бекхенд, над собою бекхенд. У нас континентальний хват, ми одним хватом всі удари набиваємо. Над собою і центром ракетки вперед. Наша задача грати навісом. Не б'ємо в стінку різко. Задача з навісом, з ножками попрацювати, понабивати ці удари. Трошки складніша вправа. Ми будемо відбивати дропом, форхендом відразу в стіночку. Наступна вправа. Також зробили свою кількість раз. Наступна вправа бекхендом відразу в стіночку. І наступна вправа в нас один удар форхендом, інший удар бекхендом. Форхенд, бекхенд, форхенд, бекхенд, бекхенд. Все це центром ракетки. Форхенд, бекхенд. І так ми поступово перейшли до наступних ударів, контрольованих форхендів і бекхендів. Спочатку знову ми будемо робити це від простого до складного. Один удар над собою, один форхенд, над собою, форхенд, над собою, форхенд. Відпрацювали свою базу ударів. Далі Над собою бекхенд. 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 Ми поступово будемо переходити від положення ракетки знизу до положення ракетки паралельно до стіни. Бекхенд. Двома руками для початку. Супер. Набили свою кількість раз на форхенд і на бекхенд. Далі перейшли до складнішої вправи. Набиваємо тільки форхендом. Поставили ліву ножку спереду, ручки перед собою і поїхали. Тільки форхенд. Далі двома ручками набиваємо бекхендом. І поїхали свою кількість раз. Далі трошки складніше пробуємо бекхенд зробити однією рукою. Права нога спереду і набиваємо однією рукою. Наша задача центром ракетки попадати в бекхенд, відчути бекхенд. В якийсь момент ви будете відчувати, що можете робити це дуже довго, ваш фокус уваги буде тільки на м'ячі, нічого не буде відволікати. І закінчуємо ми цю серію ударів найскладнішої серії – це форхенд і бекхенд одночасно. Ми будемо робити це тільки однією рукою. Працюємо, вдосконалюємо свою техніку пляжного тенісу і вдома теж.